Герой утреннего скандала в Верховной Раде Олег Ляшко в студии. Подробности. Здравствуйте. Олег, перепалка с Ефремовым ваша сегодняшняя утренняя. Давайте о ней поговорим. Сейчас все ищут предателей, все ищут кротов. Кроме Рады, там, где они защищены мандатами, где еще, в каких ведомствах их нужно искать? Насколько высоко они засели?
Я думаю, що це цілком очевидно у тих службах, які причетні до проведення антитерористичної операції. Але треба усвідомлювати, що насправді зрада починається з Верховної Ради. Ми маємо сьогодні комуністи, регіонали, які неприкрито працюють на ворога. От минулого тижня Єфремов літав в Москву. Разом з ним літав Горохов. Це депутат-регіонал з Луганська, який підтримав там проведення так званого референдуму сепаратистів. Я питаю, чого вони літали в Москву? Я питаю, чого так звані народні депутати України до Крима їздять? Окупована росіянами територія. З якою метою вони туди їздять? Тобто цілком очевидно, що треба приймати рішення і вичищати з Верховної Ради зрадників. І тому я поставив сьогодні питання про те, щоб Турчинов звернувся до Генерального прокурора з вимогою внести подання на позбавлення Єфремова.
Мы только что об этом рассказали, вы все же не совсем ответили на мой вопрос, где искать, кроме Рады. Вы знаете?
Та я думаю, що і Служба безпеки, і Міністерство оборони, і Міністерство внутрішніх справ.
Конкретно. Можете с фамилиями.
Ну, коли при Януковичу два міністра оборони мали паспорти російські, Лебедєв і Саламатін. Зрозуміло, що їхні люди там залишились. Коли Службу безпеки очолював громадянин України Калінін, коли Генеральну прокуратуру очолював громадянин Росії Пшонка. Скрізь в усій українській владі за 23 роки стільки агентури. За моєю інформацією, при Кучмі призначали людей за погодженням з Москвою. Я думаю, що з того часу мало що змінилося.
Давайте к ситуации на Востоке. Сейчас идет заседание СНБО. Предлагаю вам вместе с нами послушать и со зрителями, что там уже успели решить к этому моменту. С нами на связи Елена Зорина, моя коллега. Лена, пожалуйста, есть какие-то решения уже, о которых ты можешь нам рассказать сейчас?
Алексей, добрый вечер. Буквально несколько минут назад закончилось заседание СНБО. И, собственно, первые решения, о которых нам известно, это укрепить границы и построить там некие инженерные сооружения. Длилось заседание более 4 часов. И главная интрига, будет ли введено военное положение в Донецкой и Луганской областях, пока не раскрыта. Этот вопрос мы адресовали руководителю Донецкой области Сергею Таруте. Он первым покинул заседание и вот что сказал.
Ну, я вам все расскажет вам. Все будет нормально. Нет, ну я не могу говорить об этом.
Еще в начале заседания президент Петр Порошенко говорил о внедрении мирного плана для восточных областей и укреплении границ. Он предложил временно прекратить огонь и чтобы сепаратисты имели возможность сдать оружие. Однако тут же подчеркнул, что переговоров ради переговоров не будет. И также он выразил надежду на то, что уже на этой неделе будет обеспечена безопасность на границе.
Як тільки кордон буде закритий, одразу ж ми можемо проголошувати систему припинення вогню.
В пресс-службе президента нам сказали, что это заседание принесет немало интересных решений. И вот буквально 10 минут назад начался брифинг секретаря СНБО Андрея Парубия. Я думаю, об этих решениях от него мы и узнаем. Алексей.
Спасибо, Лена, за информацию. Ну, вот такие вот у нас новости о ходе СНБО. Олег, у меня к вам такой вопрос. Как должна работать эта структура на сегодняшний день? Кто там должен работать? И вообще, кто несет персональную ответственность за ход АТО на сегодня? Кто должен нести? Начните с ответа на второй вопрос.
Персональну відповідальність сьогодні несе за все президент України Петро Порошенко. Він верховний головнокомандувач, він голова Ради національної безпеки і оборони, і тому він за все несе персональну відповідальність. Він людина, за якого проголосували понад 50% виборців України. Тому відповідальність на ньому, і від того, яку він команду сформує, і залежить реалізація тих завдань, які він ставить. Щодо рішення, яке зараз було озвучено вашим кореспондентом про те, що президент Порошенко прийняв рішення, значить, про припинення вогню на 10 днів, я вважаю це катастрофічною помилкою. Рішення про закриття кордону – це абсолютно правильно. Але ні в якому разі не можна зупинятися. За 10 днів терористи, невже є наївні люди, які думають, що терористи складуть зброю і вийдуть в Росію? Такого не буде. Я кажу це зараз, не через 10 днів, а зараз. Терористи використають ці 10 днів, коли ми припинимо вогонь, для того, щоб сконцентрувати сили, для того, щоб укріпитися, для того, щоб отримати додаткову зброю, бо в мене є великі сумніви, чи є в нас можливості перекрити тисячі кілометрів кордону. І сьогодні, коли росіяни зосереджують техніку без пізнавальних знаків на кордоні з Україною, це означає, що вона далі піде всередину України. Тобто для мене цілком очевидно, що припиняти вогню не можна. Ми ось зачистили Маріуполь від терористів. Учора батальйон «Айдар» взяв Щастя, це за 15 кілометрів від Луганська. Тобто рухатися вперед треба. Наші хлопці в Донецькому аеропорту сидять в оточенні, в Луганському аеропорту сидять в оточенні. Їх треба рухатися вперед, треба терористів мочити і не зупинятися. 10 днів, які ми припинимо вогонь, це буде тільки на користь терористів.
Форсировать события, форсировать антитеррористическую операцию на востоке Украины. Такой совет мы услышали от народного депутата Украины Олега Ляшка. Спасибо вам, что были гостем подробностей. Ну а мы с вами продолжим наш разговор.